Привіт усім, хто дивиться це відео. От бачите, ще 2 дні тому тут лежали гори снігу. У нас зараз вже бджілки гарно літають. Бачите, пилок уже носять. Погода, ну прям. Але. Тим паче у нас котел працює, тому що ще прохладні ночі. Ну і ще хата так бігом не нагріється, нема нічого. Дрова сиренькі. Буває, тут і попадаються от такі вроді сухостої. От трісочки різні. От зараз я закинув буквально трісочки. Зночі воно все було так собі завмерло. Зараз 21 градус на котлі. Так, ну так от він горить. Тепер починає розгоратися. Це з жаринок буквально, які там були чуть-чуть десь. Це все сире, воно там зараз шипить. Чути, да? Ну і розгорається. Автоматика зараз у мене стоїть. Вона управляє тільки насосом, коли нагріється 30 градусів. Насос дасть команду, тобто дасть питання на насос, контролер, але тут ще стоїть ще один промежуточний механічний регулятор, який я накрутив так, ну, виставив в ньому такі положення, що він в мене 45 минут віддихає, 15 минут робить. Так що, ну, тобто, коли в нас нема морозів, немає сенсу ганяти його постійно, цей насос. Але так, щоб підміс був, щоб менше заростав смолою котел, то такі режими я собі вибрав оптимальні. <clears throat> Так, в мене є тут самотёк, напомню. Труба тут дюймова, пішла вверх дюймова труба, лінія підмісу, тут стоїть насос. Ну і обратка з котла. Все по-простому, якщо є і самотёк, значить, все буде працювати правильно. Отак от димоход себе веде. Парі багато, тому що сире, все і в розгоні. Ну, димоход. Димоход в мене зроблений таким чином, тому що я роблю під замовлення котли. Значить, мені треба їх іспитувати, різні конструкції, різні по висоті. Значить, димоход тих два болтика відкрутив, підняв, опустив. Так само входи. Це на повзучі, це на шахтник, ну а то на котли верхнього горіння. От, і будка сйомна, щоб мені було легше сюди підстикувати котел. Я відкрутив тут винт, всередині винт, два анкера мощних. Відтягнув цю будку, то вона така тимчасова. Такий испытательный Собі стенд в мене. Ну і все. Потім назад запхнув, тимчасово замотав цією теплоізоляцією. Багато хто з естетів говорить, що ой, некрасиво, стидоба, як це так, таке некрасиве. Ну, вибачайте, у мене це все тимчасово для того, щоб іспитувати, людям показувати, пропонувати і мати що сказати по реальних таких вже висновках, які ганяються котли там як мінімум один сезон, щоб знати його, іспитати, прогнати, зняти його режими, ну і процес експлуатації, які йому оптимальні, нормальні. Так от, так що для того, щоб людям мати що розказувати і правильно це все обкатувати, ну, у мене поки що так. Так що такі от діла. Кому цікаво, кому треба котли, дивіться на моєму каналі різні варіанти. Думайте, якщо треба, замовляйте, будемо обговорювати варіанти і ціни. Це все індивідуально. Оскільки проекти на котли індивідуальні, постільки і ціни індивідуальні. Ось такі от діла. Всім всього найкращого, мирного небу і всього, всього.